Всім привіт! Минулого разу не вийшов Херсонський тиждень, бо ми з Ванею так гарно все наговорили.
По технічним причинам.
Так жалко! Але чомусь у нас пропав звук. У нас <laughs> то, то відео немає, то звуку немає.
Ну, воно може і добре, тому що ось тепер дата, так,
Може і добре, тому що зараз є про що сказати. Да. І тепер сьогодні дата, сьогодні позачерговий випуск Херсонського тижня. Не переживайте, п'ятницю буде, я сподіваюся, наступний обов'язково, і все у нас вийде як треба.
обов'язково.
А сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Неможливо уявити, що пройшло три роки.
Да, три роки, вообще капець. А, і з вами Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій, і ми в Херсоні.
Да, і ми в Херсоні. І ми не будемо згадувати, як воно було. Сьогодні вся стрічка в соцмережах, всюди, в телеграм-каналах, в фейсбуках, всюди, де тільки можна, в інстаграмах, в телеграмах, буде про те згадка про перший день. Ми, в принципі, звісно, згадаємо все одно трішечки, але пропоную згадати, як готувалися і чому нас зараз так тригерить. Оце буде називатися, да.
Найголовніше, да, чому, чому ми і чому ми три роки сидимо отут от під обстрілами?
Чому нас так зараз тригерить? Да.
Хоча ми не мали би тут отак сидіти.
Звісно, да. І тому я просто прошу провести у себе от паралелі. двадцять тиждень до вторгнення. Що ми робимо? Ми нове свято, День єдності. Незважаючи на те, що у нас уже сторіччями є свято День Соборності України. І це теж про єдність. Ні, ми зробили своє.
Ну, Зеленський про це ж не знає просто.
Да. Ну да, йому це, про це не сказали.
<laughs> Не сказали.
Да. День єдності. Всі дуже потужно і незламно єднаються. Обов'язково треба світлини свого єднання скинути там до такого-то часу на міністерство і так далі.
Ну, головне, Оксана, звідки взялося це свято?
Да.
Він же, ми ж казали, буде, буде вторгнення, буде, буде, от за дня на день.
Буде війна. Я ж за це. Да.
А він такий каже, а ось прийшло шістнадцяте і нема.
Да. І нема, нема.
Бачите, нема, а давайте святкувати.
Вот.
Ви все брешете, не буде нічого.
Святкували, посвяткували настільки, замість того, щоб готуватися до вторгнення, перед цим приїжджав, у нас тут були на Каланчаке навчання якраз в ці дні, навчання поліції, вони були поліції, да, поліції, Нацгвардії і військових, отакі були спільні навчання в лапках.
Угу. Навчання поліції. Поліції розганяти Майдан.
Вот. А насправді, я думаю, приїхали перевірити, чи розмінували там все як потрібно. Ну, ви знаєте, можете нас називати як хочете, але все ж таки ми праві.
Ні-ні, вони однозначно готувалися боротися проти нас, проти тих, хто їм
Да. Да.
Хто заважає?
капає їм на, на, на мізки і заважає їм відпочивати.
Да. І що тепер, і що тепер? І тепер за тиждень до третьої річниці вторгнення вноситься Арахамією е, в Верховну Раду е, нове свято, День молитви.
Нове свято.
Але коли я читаю в постанові, що цей день молитви для того, щоб показати, які ми об'єднані, сильні, як ми переживаємо за Україну, да, у мене одразу тригер з, минул, з три роки тому, коли нам казали спокійно, заколихували спокійно, у травні шашлики, влітку на море, взимку ви побачите мене на екрані, я вам розповім, як рік пройшов.
Угу. Лицемірство, лицемірство.
І от зараз перед оціми ганебними, е, я вважаю, що ганебними, тому що хтось там вже із Америки, на котру ми молимося, сказав, що е, стамбульські угоди давайте приймайте, є же ж, а, а стамбульські угоди, погугліть, подивіться.
Ну, це здача була, капітуляція.
Це здача України повністю, да.
Ну, головне, ну, по-перше, ото про єдність, і під, під цю єдність вони е, знищують зараз, ну, планують знищити опозицію повністю нас.
Да. Да, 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 да.
Тобто за, замордувати тут, пересаджати, і вже саджають, військових саджають.
І вже, да, да.
Це ворог, який, який нас здавав перші, в перші дні і все підготував. Я от проти чого я виступаю завжди. Кажуть, він не готувався до війни. Він готувався. Він готувався, щоб нас здати.
Готувався тільки
Він не просто сидів і нічого не робив, вони активно блокували. Місяць до вторгнення Порошенка з нашою Європейською солідарністю вимагали е, прийняти, е, виділити п'ятдесят мільярдів гривень, гривень на Зе Се У і на ці гроші заправляти танки, в, в,
на армію. Да. Рити окопи, ну, тобто готуватися.
мобілізувати резерв, наповняти бригади, висувати їх. Вони місяць блокували жорстко.
А за тиждень, а за тиждень до вторгнення звідси, з лівого берега, виявили морпехів.
Оце була їх підготовка. Так, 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 так.
Залишили буквально декілька підрозділів, котрі там же і, ну, хто не зміг вийти сюди, там же і полегли наші хлопці.
А тепер приходить час відповідати, коли питають, хто, і зрозуміло, хто винен.
Да, да. І тепер ми придумаємо день молитви, ще щось, тільки щоб, да, да,
І в... Ні, і от вони саджають, саджають генералів, саджають полковників, щоб їх звинуватити, що це вони не підготувалися, що вони винні, а Зеленський не винен. Це робить ворог.
да. Вони почали не готуватися до війни і все поплюжити, як тільки прийшли до влади, насправді.
Так, всі три роки.
Тому що були за-, закриті всі програми повністю. І зараз, коли люди, ви пишете, а що зробив ваш Порошенко, він здав Крим і Донбас, Я розумію, що вже дванадцятий рік пішов, пішов, да, я не хочу, я розумію, що вже дванадцятий рік пішов війни, для вас він четвертий рік війни з сьогоднішнього дня почався, а для нас уже дванадцятий рік війни.
Ну, не повторюється. Повторюю.
Але, ну, Google пам'ятає все, погугліть, але вам не цікаво.
Порошенко звільнив дві третини Донбасу.
Да, да.
Всю каденцію Порошенка ми або звільняли території, або втримували і не давали ворогу просуватися.
Не давали пройти.
Ось що було.
А зараз кожен день просувається.
Так.
Кожен день.
І е, за чотири роки Порошенка були повністю відбудов... е, відновлені ракетні технології, повний цикл.
Да.
Паливо, корпуси.
Я ще пам'ятаю, що ми так раділи, що о, ми зможемо ще і за кордон продавати, і це ще буде нам в бюджет гроші.
Так, але головне, головне, що це мав вже от з вісімнадцятого і далі, дев'ятнадцятого і далі роки, мав почати будуватися ракетний щит України, який би накривав би Росію і унеможливлював е, вторгнення.
І захиститися.
І от саме тому Путіну і треба було скинути Порошенка і все це знищити. І це зробили вашими руками. І з першого дня Зеленський знищив ці ракетні програми. Скільки «Нептунів» було зроблено за три роки до вторгнення?
Ноль. Ноль.
Ноль. Але я спитаю, скільки «Нептунів» зроблено за три роки після вторгнення? Ноль.
Ноль. Да.
А чому? Тому що Зеленський закрив повністю, знищив завод по виробництву палива.
Виробництво.
Палива ракетного. Ми не можемо більше їх. Ми могли, Порошенко зробив, щоб ми могли будувати ракети. Зеленський зробив, щоб ми більше цього не могли робити.
Не могли. Да.
Ось хто винен в тому, що ми сидимо в Херсоні, отут в підвалі, і що на, на нас сипляться бомби, і на вас сипляться ракети.
І от зараз сидять люди і хвостики дрижать, чи буде сьогодні масована атака, чи не буде. Сонечки, вона може бути сьогодні, може бути завтра, може бути післязавтра. Якщо ви мрієте, що першого березня все закінчиться, не закінчиться це все першого березня. А тепер е- я хочу сказати, е- мені дуже не подобається, а давайте запустимо флешмоб е- на підтримку Санича.
Ну от, а от після всього цього ми, ми...
А я хочу, да, після всього, єдиний флешмоб, котрий зараз можна запускати, це тільки на підтримку зе ес у. Ні Порошенко, ні Зеленський, ні Погомій, ні Сімочкін. Ну от взагалі. А от на підтримку зе ес у, тому що вони три роки стоять, стояли, стоять і будуть стояти далі.
І мені здається, що для людей, які живуть все ж таки подалі від фронту, це все вже така абстракція. Ну, це така фраза заїжджена. От, підтримуйте Зе Се У. Для нас це е,
Життєва необхідність.
питання виживання, тому що від нас ворог стоїть п'ятсот метрів, і ці п'ятсот метрів Пройде і нам кінець.
Так. Та це, ну, да.
І все, що нас зберігає наше життя, це наші Збройні сили, які, яким ми повністю довіряємо, яким ми допомагаємо всім, чим можемо. І зараз що? І я причому впевнений, що вони не пропустять цю орду, цю заразу. І єдине, що зараз в, в, викликає в мене невпевненість, те, що Зеленський б'є в спину нашим Збройним силам. От ті ж самі санкції на Порошенка, це кожний тиждень йшло від пороха з його кишені мільйон доларів.
тридцять-сорок мільйонів, да. Да.
Кожен тиждень мільйон доларів на З С У. Все обрубив Зеленський. Рубанув не буде. Навіщо він це робить? Ну, в мене є відповідь, да.
Тому що він ворог. І у мене теж. Тому ніяких флешмобів на підтримку, да, на підтримку Санича, а флешмоб на підтримку З С У, він повинен виглядати не в картинках в соцмережах, а він повинен бути в справах.
Отаке, мені, мене аж, аж трясет. <laughs> Так. А в справжній, да, в справжній допомозі.
Слава З С У і слава Україні!
Героям слава!